Привіт, любі, дорогі мої овни! Це підказки ангелів на квітень місяць 2024 року по ваших 7 сферах життя. Перша сфера – це те, що допоможе вам реалізуватися. Вам ангели підкажуть, що допоможе вам реалізуватися. Друга сфера вашого життя – це інтуїція. Як почути голос своєї інтуїції, щоб бути в потрібному місці в потрібний час завжди, щоб вам везло стати везунчиками. Також третя сфера – кохання, що допоможе вам знайти, або якщо у вас вже є кохання, зробити його таким міцнішим, гармонійнішим в квітні місяці, що вам буде допомагати. Ангели підкажуть. І четверта сфера – це сфера, що дає вам силу, ваша сила. І також п'ята – це те, що ж вам принесе успіх у квітні місяці. І шоста сфера – це що допоможе вам проходити уроки вашого життя. Тобто це і також вирішувати якісь завдання, якісь проблеми. Сьома сфера – це те, що вас отрезвляє, заземляє. І так, дорогесенькі овни, давайте приступимо, будемо дивитися. А що? Перша сфера вашого життя, за яку відповідає планета Сонце, і це ваша реалізація. Що ж допоможе вам у квітні реалізуватися? І це карта, коли у вас є все, що ви хочете. І це також підказка, що ви реалізовуєтеся наповну, але десь в чомусь ви собі відмовляєте. Ніби все добре, але є якийсь аспект життя, на який ви не дивитеся. І тут якраз ангели підказують, що треба подивитися в те, що ви собі не дозволяєте. Дозвольте собі глянути в щось таке, що дуже таке секретне, вам здається, що це для вас недоступне, якби це не для вас, це для вас забагато. Подивіться, дозвольте собі мріяти по повній. І це також ангели підказують, що треба зробити невеличку паузу, помедитувати, зібратися з думками, тому що є дуже багато пропозицій, буде дуже багато пропозицій, і ви як розгубитеся трошки, і вам треба буде добре подумати, залишитися, можливо, на самоті і так надихнутися, набратися енергії. І коли ви зможете отак зробити паузу невеличку, тоді ви зможете, у вас буде більше енергії для реалізації. Отака підказка на першу сферу вашого життя, на вашу реалізацію.
Наповнити себе, більше дати енергії, і буде тоді прорив в вашій реалізації. І так, наступна сфера життя – інтуїція, і за неї відповідає планета Місяць. Овни, що у вас? Які підказки у вас? Що вам допоможе почути свою інтуїцію? І ангели підказують, що так самодостатність, оце таке, коли ви гордитеся собою, така самоцінність буде вам давати оцей імпульс. Більше ви зможете почути свою інтуїцію, коли будете більше цінити себе, коли ви будете дивитися в свою силу, не дивитися в свої помилки, а щось зробили і самі себе хвалите. Я молодець. Тобто тут ангели підказують, не критикуйте себе ні в якому разі, хваліть себе за найменшу дрібничку, яку ви змогли зробити, зуміли зробити. От ви сьогодні застелили ліжко, ви себе хвалите. Ви сьогодні там, помили посуду, ви також себе хвалите. За любу дрібничку хваліть себе. Ви сьогодні зробили йогу, пішли на тренування, якусь зустріч, навіть такі дрібнички, хваліть себе навіть за дрібнички. І тоді оцей такий прорив інтуїції, прорив бути завжди в потрібному місці, в потрібний час, буде вам якраз потік даватися на те, що до вас прийдуть потрібні люди, потрібна інформація, і ви будете як на коні. <laughs> Чудова підказки від ангелів. І третя сфера, за яку відповідає планета кохання, планета краси, планета Венера. Що ж вам підказують ангели в коханні? Дивіться, овни, кохання у вашому житті є. І не тільки кохання, а вибір. Вам треба зробити вибір. Вам треба зупинитися на чомусь. Ви багато чого хочете, є якісь можливості, але ви не можете зупинитися і не можете вибрати. Завжди зробити вибір в житті дуже важко, тому що якщо ви стоїте перед вибором і ви не знаєте, куди йти і що робити, і думаєте, як же ж мені зробити цей вибір? Власне, ангели підказують, що саме час зробити вибір, оприділитися з коханням. Також, якщо ви в пошуках, то зробити такий крок назустріч, діяти, щось робити для того, щоб кохання прийшло у ваше життя. Тобто кохання прийде, варіанти і можливості є, вони відкриються, але чи ви їх використаєте і що ви для того робите? Чи ви стоїте на роздоріжжі і ви не можете ніяк оприділитися, І це не пускає у ваше життя от дійсно оцю людину, ви не знаєте, у вас немає чіткої такої мети. Можливо, якщо ви в пошуках людини і вам не приходить ніякі такі можливості, вам здається, можливо, ви ці можливості блокуєте. І тут ангели підказують, можливості є, їх треба тільки побачити і собі дозволити, зробити вибір. Можливо, ви вибираєте між двома кандидатами, якщо ви жінка чи чоловік, тому що розклади у мене і для чоловіків, і для жінок, ви не можете оприділитися, чи один, чи другий. А вибір у вас в квітні буде 100%. <laughs> Енергія підказує, і ангели підказують, що вибір буде. І вам тут важливо не втратити свій шанс, дозволити собі і зробити вибір. Якщо ви вже в відносинах, то тут також дуже важливо приділити увагу своєму партнеру, робити компліменти, запросити на романтичне побачення. Тут прекрасна карта, карта закоханих. І це означає, що вам треба діяти, проявити свою ініціативу. Будьте сміливішими. Ось така сфера кохання у вас, дорогенькі овни. І четверта сфера вашого життя, що дає вам силу, за яку відповідає потужна енергія планети Марс. Що дає вам силу, дорогенькі? Силу вам дає погляд у майбутнє. Коли ви залишаєте всі тригери, не дивитеся на те, що було і в чому ви були там, якісь невдачі, можливо, якісь помилки робили, ви себе за ці помилки довго карали, самі себе заїдали. Ні, дивіться вперед. Попереду у вас багато є можливостей, горе можливостей є. Ангели підказують, ідіть вперед. І коли ви себе, можливо, затримуєте, ви маєте цю силу, але ви її затримуєте, вам треба дати такий порив. Сила у вас є, ваше майбутнє, все у ваших руках. Дозвольте собі, і це буде вашою силою, буде вам надавати сили, коли ви самі собі дате дозвіл. Такий банальний дозвіл. Так, я зараз це зроблю. Не думати про те, що ой, я маю мотивацію, немає. Наша мотивація, її ніколи нема, вона завжди приходить під час дій. Коли ви починаєте діяти, коли ви надієтеся тільки на себе, ви не чекаєте ні від кого ніяких, ой, хтось прийде і там щось мені зробить. Ні, сила у вас, не чекайте. І тут А карти підказують, не чекайте, у вас є все для того, щоб йти вперед, рухатися вперед, вставати, іти сила ваша у ваших думках, в те, як ви про себе думаєте. Думайте про себе дуже гарно, дуже позитивно. Ви сильні, ви можете все, ви цінні, ви потрібні. І це ваша сила. Внутрішній ваш настрой, ваш оцей стержень, овни, це про вас, тому що ви така огняна, вогняна енергія, це про вас. Іти вперед, іти в майбутнє, не дивитися назад, не нести якийсь старий груз старих і минулих невдач, а йти вперед з надією, з радістю і вірою в себе. Це ваша сила. Ви і є ваша сила. Так, і наступна, що принесе вам успіх? В чому ваш успіх? Що підкажуть ангели тут? Ваш успіх у задоволенні життям, коли ви вдячні за все, що у вас є. Це буде просувати вас до ще більших таких висот, перехід на новий рівень. А ангели підказують, будьте вдячними, і це принесе вам ще більше успіху, ще більше нагород і бонусів. Життя приготувало вам ще більше бонусів, якщо ви будете вдячні і задоволені тим, що ви маєте. Це принесе вам ще більший успіх. Так, шоста сфера вашого життя – це те, що допоможе вам проходити уроки життя. Яку енергію треба вивести в плюс, щоб так легко і з легкістю і швидко вирішувати всі завдання, проходити уроки життя. Наші уроки – це якісь невеличкі проблеми або навіть і великі, які ми вирішуємо легко і радісно. Це чудова. Чудова енергія, енергія роду, енергія ангелів, енергія ваших охоронців. У вас є дуже потужна енергія роду. І це якраз допоможе вам проходити ваші уроки життя. Можливо, ви і не згідні з кимось із вашого роду, можливо, не такі вже і хороші відносини у вас з родиною, з сім'єю. Але пам'ятайте, що це ваша сила. І, власне, ваш рід, енергія вашого роду дає вам оцю потужний поштовх і величезну силу проходити уроки життя. А щоб не ходити по колу сансари, щоб легко вам пройти якісь уроки життя ваші, вам треба спочатку Прийняти силу свого роду, прийняти свою сім'ю, прийняти батька, матір, подякувати їм. Нам завжди є чому подякувати батькам за наше життя, за те, що наші батьки дали нам оце право жити, привели нас в цей матеріальний світ, навчили нас ходити, годували, все. Є за що дякувати вашим батькам. І якщо ви не завжди згідні з ними, дозвольте їм бути такими, як вони є. Дякуйте їм, любіть їх. І оце буде допомагати вам переходити на інший рівень, проходити оці всі проблеми легко і радісно. Це ваш такий урок прийняття вашого роду, прийняття сили вашого роду, який буде допомагати вам вирішувати любі проблеми у вашому житті, тобто у ваші уроки. І якщо ви так навчитеся дякувати батькам, навчитеся брати силу у вашого роду, цю потужну енергію. Уявіть собі, скільки людей було до вас, яка потужна енергія вашого роду, скільки людей було до вас, поки ви появилися, прийшли в цей рід. І вони вас люблять всі, вся енергія вашого роду любить вас, не може не любити. Ви улюблена дитина цього роду, тому що ви прийшли саме в цей рід. Ваша душа вибрала саме цей рід. Так що любіть, дякуйте, будьте вдячними і приймайте цю силу роду. Це дуже просто, треба просто сказати, я приймаю всю потужну силу свого роду, і вона вам буде дуже-дуже допомагати. Так, наступна сфера вашого життя, що вас заземляє? Дорогі овни, що заземляє вас? Заземляє вас все нове. Ви любите йти в все нове, ви сяєте як сонечко. І оце нове вас так заземляє і отрезвляє. Вам хочеться йти в нове, вам хочеться діяти так легко, радісно. І оптимізм. Оптимізм – це ваше все, овни. Ось такі от підказки ангелів для вас, дорогенькі. А я завжди забуваю сказати, підписуйтесь на мій YouTube канал. Тут багато інформації для вас, підказки ангелів, таророзклади. Мені буде дуже приємно. Сійте насіння щедрості, хай ваша щедрість вертається вам сторицею. Дякую вам, дорогенькі, люблю вас, обіймаю і до нових зустрічей!